Вітаю, мене звати Домінік Анзенгрубер. Я родом із комуни Хагам руку у Верхній Австрії, де органічно обробляю близько 120 гектарів сільськогосподарських угідь і пасовищ і отримую 100 вівцематок. У нас також є компанія-підрядник. У нашому підрядному бізнесі ми виконуємо як роботи пов'язані із заготівлею кормів, так і для рослинництва. На кормових угіддях ми використовуємо переважно техніку Петінгер, зокрема прес-підбирачі, чотирироторні валкувачі, комбінацію косарок Новака Тес 12 та ворошилку для заготівлі кормів. У рослинництві ми працюємо. З такими машинами п'етінгер, як п'ятиметрова ротаційна борона, культиватори плуг. Ми дізналися про додаток Harvest Assist із Facebook цієї весни. Одразу ж завантажили і спробували його. Ми успішно протестували додаток під час першого укосу. Що мені справді подобається в роботі, так це те, що весь додаток легко зрозуміти. Хто натисніть кнопку і вас запитають, що ви щойно зробили. Ви закінчили з полем? Чи закінчили валкувати поле? Додаток має дуже просту структуру. Мене звати Себастіан. Я вже кілька років працюю співробітником підрядної компанії Anzengruber. здебільшого я використовую чотирироторний валкувач. Після того, як закінчую площу валкування, я можу перевести її з необробленої в оброблену. Тож Домінік знає, що він може приїхати з прес-підбирачем у будь-який час. Що мені особисто подобається, я більше не сиджу постійно на телефоні, оскільки ви можете бачити, що відбувається на своєму мобільному телефоні або планшеті. Для мене додаток значно полегшує пошук ділянок. У нас є великі господарства, де ми скошуємо корм приблизно з 40 ділянок за один укіс. Складність полягає в тому, щоб нічого не забути, оскільки в нас невелика структура. Додаток це дуже гарне рішення. У додатку ви можете побачити, що саме ви зібрали. Мені подобається, що машини Петінгер вже є в базі програми, як, наприклад, прес-підбирач Торо Кумбілайн або чотирироторний валкувач. Це працює дуже добре, тому що ви відразу бачите, скільки вантажу або скільки кубометрів ви провезли у прес-підбирачі. Ще однією перевагою є лічильник поїздок, і той факт, що ми всі пов'язані один з одним через додаток, зокрема водій котка. Тепер він знає скільки вантажу ще попереду, тому може точно організувати, куди саме в силосній траншеї хоче розподілити корм. Це функціонує дуже добре. Динамічна навігація маршрутом також чудова. Це допомагає водієві котка відправляти мене як водія прес-підбирача на інші ділянки, які розміщуються далі, коли він працює на повну потужність у силосній траншеї, щоб у нього було більше часу для трамбування, а покращене трамбування сприяє підвищенню якості корму. Ще однією важливою річчю для мене є польова навігація. Коли з'являються нові ділянки, я просто прямую до них за допомогою навігаційної програми. На завершення можу сказати, що додаток значно спростив мені життя. Раніше ми пересилали локації туди-сюди, а тепер у нас просто є велика карта, де кожен може бачити, що відбувається і де хто перебуває. Це просто чудова річ, яка полегшує повсякденну роботу. Додаток є безплатним. Я б порекомендував його всім, хто хоче ним користуватися. Принаймні, спробуйте це нічого не коштує. І це просто чудово. Erfolgreicher mit Pettinger.